Біжіть, беріть свій батон, бо з вами Мувікон. Всім привіт, мувікончики мої, і сьогодні ми подивимось на два різновиди боксів. Sorry, якщо що, без сценарію зараз пишу, просто хочу вам показати, це навіть не просто, щоб об'єктивно оцінити, з яких боксів падає краще, просто щоб ви наглядно побачили дві, два різновиди боксів, побачили, що з них падає, просто можете подивитися наліво, направо, і щоб ви просто розуміли, зліва в нас більше сотні таких боксів, справа в нас вісімдесят боксів. Бо розрабам знову нічого придумати, і вони на потіху малюкам викачують ще один різновид боксів. Були маленькі, великі, мегабокси і омегабокси. Тепер ще й будуть у нас зомбокси. А так ви на екрані можете побачити, що з боксів дуже гарно випадають бійці, і тому сьогодні ми просто зробимо реакцію, тому щоб не казали, що з таких то ліпше, з таких то гірше. Я взагалі ось робив відосики, ось де я оцінював об'єктивно стардропи і бокси. Вони у вас зараз на екрані, тому по посиланню під відео можете їх подивитися. Вони, я їх висилав, коли була якраз подія бокси проти стардропів, я їх робив, тому якщо вам цікаво, подивіться. А зараз це просто бокси звичайні, справа це з того відео, тому, звісно, дивіться. А зараз ми переходимо до відео. Да, відео тільки почалося, а ти на екрані побачив скінів більше, ніж на твоєму двохрічному аккаунті. І їх тут буде ще не менше. Я навіть не знаю, чи доцільно зараз коментувати, що випадає зліва, а що справа, тому що ви все бачите, а я просто не зможу і не встигну сказати зліва випало то, справа то. Тому просто дивіться, випадають купа-купа кредитів, зліва блінги, справа геми, блінги, вибачаюсь. Блінги тут взагалі боєць випав, Єва на моєму аккаунті, тут зразу Бул, тут Франкенгром. І я просто не встигаю, тому зараз дивіться, насолоджуйтесь цим дійством, прекрасним випадінням монет з одного і прекрасним випадінням пінів з другого. Я просто рахував, скільки було пінів в минулих боксах, у цих от омега-боксах, вибачаюся. І там випало близько сорока п'яти пінів. Я, звісно, зараз точно не можу сказати, якщо я не помиляюся, то сорок п'ять пінів з вісімдесяти боксів, щоб ви просто розуміли. Знаєте, я тут сижу і думаю просто, який же це кайф, який же це антистрес для любого, любого просто бравл старсера, який тупо задротить двадцять чотири на сім і тільтує кожну другу катку. Я не знаю, навіть мені було його легко робити це відео, приємно озвучувати, тому що це не якась там замудрена тема, так, тактика, техніка, все, що хочеш в тому Бравл Старсі. Тут ти просто зайшов зранку, покайфував, як тобі випало шість скінів на аккаунт, ти зняв про це відео і озвучив його, ще й антистрес. Але ж не завжди ми розуміємо, не завжди розраби такі щедрі, добрі і дають аж десять, як це зветься, боксів, з яких падає мінімум дев'ять предметів, з яких падає три тисячі голди за десять штук. Ну це, коротше, Ну, це просто, я не знаю, сьогодні дуже веселий день був. Особливо на декількох аккаунтах відкривати і отримувати рандомні тупо скіни, якісь хеллоуінські бравлерів. Відкрив, вип, вибив Амбер, наперед забігаючи з зомбокса, я вибив Амбер, щоб ви просто розуміли. Кстати, бачиш, що там, там, де Колет, появився такий, знаєте, телеграм-канальчик, знаєш? Хочеш, зайди туди, я там, коротше, буду розігрувати Бравл Пас, якщо тобі хочеться дуже його, то на сімдесят підписників в Т Г-каналі я розіграю Бравл Пас серед своїх підписничків. Ні, ну і ще я там, ну, майже кожен день публікую годну інфу по Brawl Stars, по моєму життю, тому якщо тобі реально зайшов такий контент і можеш подивитись навіть інші відео на каналі, то підписуйся на телеграм-канал, де я розіграю Бравл Пас. Ні, ну я так, конечно, нагло вліз в відео. Ну, давайте далі тоді продовжимо. Звісно, так, конечно, класний телеграм-канальчик, Бравл Пасік, Бравл Старсік, але, ну от, дивіться, відкриваємо ми зомбокси, зомбоящики і просто ящики. Випадає Колет. Далі у нас випадає на наступному ящику, подивіться, хто випадає в нас зомбоящику. Амбер, так як я і казав, випадає Амбер з зомбоящика. А далі в нас ще дехто має випати зараз, випасти, зараз поймете. Зараз, як на мене, уся увага у всіх привернута тільки до лівого екрану, тому що там випадає Кольт на новому аккаунті, який я недавно тільки створив, тому що взагалі бокси ці всі додали недавно, зараз на них всіх є приколи, то що всі їх дивляться, всі їх відкривають, тому то відео, яке я робив два місяці назад, нікому не цікаве, а зря. Ну прям не знаю, от поки не появиться щось прям файне, я навіть не знаю, що говорити. Ну, просто от зараз мій аккаунт, відкривається бокси зліва, і звідти випадає ціла купа скінів. Вже два скіна є за надрідкісний і епічний два скіна випало. І далі в нас зараз ви побачите, ось отут уже приколи, типа, пішли. І, до речі, випала ж пасівка на Амбер на моєму, випала пасивка на Квольта, і тільки що випав гаджет на Віллу. Зараз почнеться ще сипати скінів з мого аккаунта, дуже чіткий, кстати, зомброк, який я хотів купити. Далі в нас, до речі, класні пінчики, я їх буду юзати. двісті кредитів вже третій раз за відео падає, іменно з мого аккаунта. Я не знаю, просто тут вже все так падає, тут стільки монет. Я насобирав, напевно, монет штук двадцять. К, тому я не знаю. Ну, дивіться, зараз. Оп, і всі дивились наліво, а випав скін на правому. Отак буває. Наліво дивишся, а направо треба дивитись теж. Е, ну, зараз ще будуть падати скіни, я просто не знаю точно коли, бо я там відкривав, їх на уроці відкривав, щоб ви просто понімали. Для вас відкривав на уроці. Тут випала старка на Амбер, як я і казав же ж.
Е, випала Амбер на одному аккаунті, на другому Старка на нього, на неї випадає вам Прімо. Звісно, так, якісь, ну, прям такі дішманські скіни, хоча ось Джин, він файний скін. Прям в мене хоч і є темний самурай Джин, і я ще збирався все одно купляти Хероїма Джина. Ну, у мене тепер буде вся колекція. І випадає газ. Випав газ, хоча я обосрався на е, цьому от іспитанні про газ. Дехто, звісно, його получив безплатно, але, в принципі, я теж получив безплатно, тому, е, ну, звісно, не сорок стардропів, але, ну, все одно хорошо. Коротше, газ є, уже хорошо, будемо будем прокачувати. Будем і будем іграти. І, до речі, прошу підмітити, я робив багато відео про таке, от, наприклад, про демонів, робив про них ще едіти робив, і інколи попадаються відео в рекомендаціях такі, типу, що, ну, от я робив відео про демонів, і тому заходь в мій телеграм-канал, там получиш е, цей, як це, демонську зірку, ну, цю демонський стардроп безкоштовно. Перша ссылка в профілі, заходь, просто там тобі нічого не буде. Ще буде якийсь підпишись на інший телеграм-канал, всі це знають. Але я не такий байтер, тому за те, що я хоча б, о, кстати, на іншому аккаунті випав газ теж. Хоч за те, що я не настільки е, тормоз, як оці всі, поставте, пожалуйста, лайк. Ну, блін, мені теж буде приємно дуже. Ну, з боку Чак випадає. Я так довго старався, цілих сорок п'ять хвилин, ладно, сорок п'ятнадцять хвилин урока потратив на те, щоб відкрити для вас всі ці бокси. Випав опять Брок, один гем і прикольна іконка на Макс, яку я вважаю неприкольною. До речі, жалко, що з боку погана якість, це якщо що не із-за того, що я там, коротше, якийсь поганий на уроці знімав. Але просто тут випало дуже багато скінів, тому прийшлось вставити.
А до речі, ось цей момент справа провертів в тому відео дуже епічний, коли я робив відео Open Box, типу. Так, він дуже епічний, там можеш подивитися, перейти, подивитися. Ну, дуже класне відео, тому я не знаю, що вже мені казати, тут Шеллі випала, ну. Ну, що мені ще казати, ще хвилину відео іде, я не знаю, що там ще казати.
І ось за останні пару секунд ви побачили, скільки всього з чого випадає, з яких боксів, і зробили свої висновки. Навіть ось дохла Пем випала за сто сорок дев'ять гемів. А чисто моє суб'єктивне рішення – це, звісно, бокси, ці мертві бокси, зомбокси, вони для мене кращі. Спитаєш чого? А тому що анімація бомбічна, вигляд в них ідеальний просто.